Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні у нас в кадрі Алла Миколаївна Ємельяненко, начальник відділу соціального захисту Богодухівської міської ради. Я правильно все сказав?
Так.
Привітайте з нашими глядачами.
Да. Доброго дня, шановна громада.
Дивіться, яка ситуація. Звернувся інвалід, і ми якби не піаримося на вирішенні цих питань, а відразу їх вирішуємо. Тому я, знаючи, хто відповідає за роботу з інвалідами, прийшов у відділ соціального забезпечення. Алексієнко Олексій.
Леонід Іванович.
Леонід таки, не Олексій.
Леонід Іванович, так.
Ага. От він каже, що йому потрібна допомога на обстеження там жінки, вони хворіють, дружина в нього хворіє і так далі. Скажіть, наскільки там ситуація, наскільки вони покинуті, ці люди?
Хочу зауважити, що дана сім'я пана Алексієнка не покинута взагалі, тому що дана особа перебуває на обліку у комунальному закладі Центру надання соціальних послуг, де першої групи на інвалідному візку.
Інвалід першої групи.
Так. Його відвідує соціальний робітник, який надає йому соціальні послуги, і рубання дров, прибирання в кімнаті, вологе прибирання, харчування і доставка ліків і продуктів харчування. Також забезпечує Центр надання соціальних послуг йому доставку гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів. І щодо його лікування не дружини, а співмешканки, вони зверталися неодноразово до міської ради щодо отримання одразу грошової допомоги. Надавалося як пану Леоніду, так і його співмешканки.
А вже надавалась допомога?
Надавалося в минулому році, вони зверталися, а пан Олексієнко звертається кожного року, йому надається грошова допомога щорічно.
Ви ж розумієте, що ми покажемо ці кадри, і якщо це, не дай Бог, ми зможемо підтвердити це документально, усі ці речі.
Ну так, звісно, так. У нас є рішення виконавчого комітету, де прописано чітко, що дана особа зверталася, має пакет документів і отримано, і він отримує ще й офіційного листа за підписом міського голови, що даній особі надано грошову допомогу в розмірі і все інше.
І отримувала. І отримувала, так? Все, питання вичерпано. У свіжому номері нашої газети буде унікальна інформація. Чому унікальна, я відразу скажу, тому що жодна із громад району в таких об'ємах не працює по програмі підтримки ветеранів, учасників і їхніх сімей війни, я маю на увазі ті, яка відбувається зараз, страшної війни. Скажіть, ви могли б озвучити ці цифри? Я просто хочу, щоб вони прозвучали. От скільки отримує мобілізований? Я знаю, була ініціатива Володимира Миколаївича Білого, кожному мобілізованому 50 тисяч. Ці гроші видаються?
Так, однозначно.
Скажіть, скільки грошей вже видано з початку року?
З початку року вже видано на мобілізованих приблизно близько 2 мільйонів вже.
Солідна сума.
Да.
А якщо хлопці повертаються поранені, тяжко поранені?
Пораненням також у нас програмою комплексною програмою захисників і захисниць передбачена грошова допомога для поранених. Легке поранення і тяжке фіксується медичним закладом, легке чи тяжке. Якщо це легке, то 14 тисяч, а якщо це тяжке, то 28 тисяч.
Вдвічі більше.
Так.
Скільки, яка сума вже з початку року виплачена?
По пораненням 252 тисячі виплатено вже.
Спроможна громада Богодухівська не економить, на мій погляд, все-таки на таких речах.
Ні. Треба допомагати, підтримувати всім, чим тільки можна. Навіть інколи буває, звертаються просто, заходять хлопці, і їм просто треба психологічна підтримка, його вислухати, з ним поспілкуватися. Вони виходять, не хочуть світяться, їм хочеться далі щось робити, захищати. І вони розуміють, що народ з ними їх підтримує.
Це дуже для них важливо. Ми робили...
Дуже важливо. Тим паче ми відкрили ще при комунальному закладі Центр надання соціальних послуг помічника ветерана, який активно співпрацює з даними особами, які знаходяться зараз чи на лікуваннях, чи на якихось, надали їм якісь відпустки. І їм потрібні якісь потреби, бо вони вже як би були там, а тепер повертаються до нашого цивільного життя тут зараз, як ми живемо, тут трошки інше. Вони всі збентежені, нервові, все їх там інша ситуація, вони бачили своїх побратимів, які були поранені, там, чи, не дай Бог, ще щось. А тут зовсім інше цивільне життя. То наш ветеран допомагає їм чи в оформленні якихось документів, чи якісь просто психологічні підтримки, чи в юридичній, надає роз'яснювальну інформацію відносно любого питання, яке задає йому особа, яка була мобілізованою.
Тобто людина може просто не знати, що йому, як кажуть у нас в народі, положено. Він прийшов, йому все розповіли, і серед тих цифр, які він почув, він не на цифри може звертає навіть увагу, а на увагу до себе.
Да, да, так,
І йому стає легше на душі. Ми бачимо цих хлопців, в якому стані вони приходять, і це просто жахливі речі вони розповідають.
дуже. Угу.
Але це наші українці, які нас захищають, і треба зробити все, щоб їм було дуже добре.
Да. Дають нам змогу зараз спілкуватися з вами. В них морально і психологічно взагалі вбита вся ця їхня якби імунна система по моральному стану і по психологічному. Їх треба підтримати максимально.
Перейду до питань, дивіться, яких діти загиблих, діти тих, хто пропав безвісти. Що з ними?
Також даною програмою, яку я згадувала, комплексна програма захисників і захисниць, передбачено надання грошової допомоги щомісячної діткам, загиблим і безвісно відсутнім.
Мама звертається.
А які там суми, скільки виплачено вже і скільки охоплено?
Вже виплачено 26 мамам, які звернулися, це 37 діток. І в кожної дитини нарахування різне, тому що передбачено програмою вікова категорія, прожитковий мінімум на одну дитину відповідного віку.
Свого часу нашумівша історія із Алеєю Слави. Продовжується ця робота по безкоштовному встановленню пам'ятників на Алеї Слави. І скільки вони коштують?
Звісно, програмою даною, яку було згадано вище, передбачено <clears throat> 50 тисяч на встановлення пам'ятника.
Їм не дають на руки, це те, що витрачається на граніт і робота.
Це кошти їм перераховуються на особовий рахунок батька або матері, або дружини, або чоловіка, або повнолітньої дитини.
А їм таке От так навіть.
Це тільки до наявних родичів це відноситься.
І це, якщо Алея Слави, чи
Якщо Алея Слави встановиться безкоштовно, нічого не компенсується, так, це ставить міська рада, а якщо особа
безкоштовно. Це називається безкоштовно, так? Хоче вдома поховати десь в селі в своєму, да.
десь захоронили там в населеному пункті якомусь міської ради, да, то там компенсується. Або людина може відмовитися від компенсації, каже, я хочу, щоб ви мені просто встановили цей пам'ятник. Все.
І ви встановите, і в нього не буде клопоту ніякого, але він буде погоджувати кожен крок, портрет.
Встановив. Так, так, так. Є такі люди, та надає всі пропозиції, це йде звернення, людина пише заяву, подає фотографію, яку він хоче, щоб було що написано на тому пам'ятнику, то це все людина сама подає самостійно. Ми не вигадуємо самі тексти.
Розумію, що в нас завтра завжди знайдуться люди, які захочуть щось сказати, покритикувати. І це нормально в Україні. Ми живемо в тій країні, де кожен може висловлювати свою думку. Але і ви також маєте право висловлювати свою. Дай Бог вам здоров'я, все буде Україна. До нових зустрічей.
Дуже дякую. До побачення.
З вами був Вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич і Алла Миколаївна.
Ємельяненко.
До побачення.